Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже дев'ятнадцятий місяць, як ми слідкуємо за нашим експериментальним портфелем новачка на сто доларів. На каналі є окремий плейліст, де ви можете знайти всю історію цього проекту, тому обов'язково загляньте, якщо вам цікаво. В цьому місяці я останній раз поповнив наш портфель ще на сто доларів, і таким чином загальна сума інвестицій сягає вже дві тисячі доларів. Це останнє відео з даного проекту, в травні я планую фіксувати всі монети портфеля. На те є декілька причин. По-перше, сезонність, як правило, влітку фінансові ринки демонструють негативну динаміку. По-друге, наближається термін завершення відтермінування торгових тарифів Трампа, що також може негативно вплинути на крипторинок. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети на даний час. Всі монети мого портфелю згруповані за категоріями: Layer один, DeFi проекти, R W A проекти, монети із сектору штучного інтелекту та DePIN. В портфелі на даний час залишається п'ять монет. Змін з портфелем я цього разу не проводив. Інвестовані цього місяця сто ю ес ді ти були використані для купівлі всіх п'яти монет портфеля на однаковій сумі по двадцять доларів. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео, даний портфель ведеться вже дев'ятнадцять місяців, і певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Загальний результат по портфелю за цей місяць значно покращився. На сьогодні портфель показує сімнадцять відсотків просадки. Для порівняння минулого місяця було тридцять сім відсотків просадки. Найгірше себе показує монета Aptos мінус тридцять чотири відсотки за весь час інвестування, а найкраща монета Comp з результатом плюс п'ять відсотків за весь час інвестування. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
А зараз давайте розглянемо графіки двох монет з мого портфеля, які зараз ще не сильно виросли, які можна розглядати для покупок навіть з поточних цін. Це будуть монети COMP та ONDO. Перший графік монета COMP, яка в моєму портфелі представляє сектор DeFi. Монета відновлюється після сильного падіння в останні місяці. Від свого грудневого піку COMP знизився на шістдесят сім відсотків. Від свого дна монета зросла на сто п'ять відсотків. Найближча зона опору знаходиться на рівні п'ятдесяти чотирьох доларів, найближча зона підтримки для розгляду покупок знаходиться на рівні сорока двох доларів. Середньострокові цілі зростання дев'яносто і сто доларів. Це рівня Fibonacci від падіння нуль п'ять і нуль шістдесят один відповідно. Другий графік монета ONDO. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору ар ві ей, популярний сектор криптовалют в цьому циклі. Також показує гарну динаміку відновлення. Від свого локального грудневого піку ONDO знаходиться в просадці на п'ятдесят один відсоток. Від свого дна монета зросла на чотириста тридцять відсотків. Найближча зона опору знаходиться на одному доларі десяти центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на дев'яноста центах. Середньострокові цілі зростання один долар сорок центів та один долар шістдесят центів. Це рівня Fibonacci від падіння нуль п'ять і нуль шістдесят один відповідно.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
А зараз давайте коротко проаналізуємо мої поточні інвестиції в рамках цього портфеля. В ефіріум проінвестовано чотириста шістдесят доларів, нереалізована просадка становить тридцять два відсотки. В Aptos проінвестовано чотириста п'ятдесят доларів, просадка тридцять чотири відсотки. В COMP проінвестовано триста п'ятдесят доларів, нереалізований прибуток становить п'ять відсотків. В ONDO проінвестовано триста дев'яносто доларів, просадка шість відсотків. В Render проінвестовано триста п'ятдесят доларів, просадка дванадцять відсотків. На сьогодні це все. Це було останнє відео про даний проєкт, і тепер я зосереджуюся на довгостроковому інвестуванні і свінг-трейдингу. На каналі є окремий плейліст про даний проєкт, раджу обов'язково переглянути.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.